Вітаю вас, це «Голос Криму» в студії Катерина Некреча. І далі з моєю гостею, це Олександра Матвійчук. Вітаю вас. Ми будемо говорити, власне, про те, що відбувається на півострові.
Доброго дня.
І важливо, що, незважаючи на те, що є ця територія Криму непідконтрольною сьогодні де-факто Україні, але все ж таки тут, в Києві, уважно слідкують за тим, що відбувається на півострові, і слідкують за тим, що робить окупаційна влада. І сьогодні ми будемо говорити про порушення прав людини в Криму. Олександру, минулого тижня ви, представник громадської організації Центр громадянських свобод та Євро, Євромайдан СОС, власне, представили Крим хроніки окупації. Це, як би так назвати, це за останні три місяці, за три місяці весняних, власне, такий підсумок того, що відбувалося з правом порушення. От там йшлося, ви навіть навели там цифри про те, скільки випадків порушень прав людини відбувалося, якими саме вони були. От я просто, да, з того, що ви вже в цьому звіті презентували, що за ці три місяці було зафіксовано три випадки тортури, побиття людей, щонайменше дев'яносто чотири випадки допитів, двадцять два обшуки, сімдесят вісім затримань арештів і тринадцять судових засідань. Власне, за результатами судів оштрафовані одинадцять осіб, чотири людини відправлені на виправні роботи. Ось така весна на півострові.
Да, невесела весна, і, власне, ми започаткували цей дайджест хроніки окупації, які стосуються політичних переслідувань в Криму, виходячи з двох причин. Причина перша: ми побачили, спілкуючись з ООН, О Б С Є, Радою Європи, що складається таке враження в світі, що анексія Криму відбулася, і це, звичайно, погано, і світ це засуджує, але в порівнянні з тим, що відбувається на сході України, я маю на увазі збройний конфлікт, гібридну війну, яка розпочала Російська Федерація через своїх проксі-агентів Л Н Р, Д Н Р, то порівнювати ситуацію взагалі неможливо, і загалом в Криму, на їхню думку, більш-менш стабільно, спокійно. Mm. І от ми започаткували цей дайджест, показуючи по дням. І якщо ви його відкриєте, ви побачите, що він іде хронологічно по дням, що абсолютно неспокійно, що люди, які лишилися сам на сам з окупантом, протягом цієї весни кожен день зазнавали переслідувань, як в правовий спосіб, це обшуки, допити, арешти, сфабриковані кримінальні адміністративні справи, втручання міліції тощо, так і в позаправовий спосіб. Це погрози, це тиск, це побиття, це тортури. І друга причина, яка змусила нас якраз започаткувати цей дайджест, у вас в студії я побачила відео з Леонідом Кузьміним, студент, одним із учасників мітингу на день народження Тараса Шевченка. Він приїздив до Києва і давав інтерв'ю вашій програмі. І у цьому інтерв'ю він зазначив, що він відчуває, що материкова Україна їх залишила. І далі це підтвердження у такого ж самого відчуття, того ж самого меседжу я, я прочитала у студента, затриманого за акцію підтримки єдиного теле, кримського телеканалу А Т Р в Криму Олексія Єфремова. І, власне, наш цей вислів, який ми винесли в титли наш, нашого дайджесту «Сам на сам з окупантами», сказав він. Він сказав, описуючи ситуацію, яка сталася, а я нагадаю, що вони знімали ролик в парку на підтримку телеканалу А Т Р, до них підійшла міліція, їх затримали, далі його звинуватили в організації несанкціонованого мітингу і засудили відповідно до адміністративного покарання. То він говорив, що ця ситуація не про телеканал А Т Р і навіть не про, не про ті правові умови, які зараз існують, а про те, що відчувають люди, які лишилися сам на сам з окупантом. От ми взяли на себе, як Євромайдан СОС, зобов'язання, що ми кожного місяця будемо видавати таку хронологію, і ми будемо показувати по дням і міжнародному співтовариству, і українській владі, і громадськості, що відчувають люди і як вони живуть в окупованому Криму.
Але ж, Олександра, про яких людей ми говоримо? Тому що, якщо запитати у пересічного кримчанина, да, це те, що розповідають а, там мої знайомі, які от їздили там останніми тижнями до Криму, там, до своїх родичів, спілкувалися з людьми, то насправді у значної частини цих людей в цих компаніях, це і молоді люди, і люди старшого віку, в них все добре. Тобто такого відчуття немає, власне. От кого стосуються ці переслідування? Масово всіх чи тільки активно налаштованих проукраїнських?
Вони стосуються будь-кого, будь-якої людини, незалежно від статі, незалежно від віку, від роду занять, від її віросповідання, від роду діяльності, соціального стану, походження тощо, якщо ця людина починає проводити публічну діяльність, яка не підконтрольна окупаційній владі. Що я маю на увазі? Ми говоримо, що на півострові тривають системні і масштабні репресії. Ми говоримо про те, що вони масштабні не з огляду на кількість жертв цих переслідувань. І вона, слава Богу, поки що не виміряється десятками тисяч. І це, звичайно, не можна поки порівняти із репресіями в тридцять сьомому році, які були в Радянському Союзі. Але є дуже принципова подібність. Ми їх називаємо масштабними, тому що вони пронизують всі сфери суспільного життя. Будь-яка непідконтрольна окупаційній владі активність, співочий гурток, якась освітня культурна діяльність тощо може становити об'єктивну для них загрозу. Тому будь-яка людина, яка здійснює цю діяльність або висловлює погляди, які не, не тотожні з поглядами домінуючими на півострові, або презюмується, що вона здійснює таку діяльність, або їй приписують такі погляди, може стати жертвою таких переслідувань.
Я вам зараз поставлю питання, яке, якщо чесно, поставили, навіть не питання, да, ну, в принципі, поставили мені в розмові знайомі, коли запитували, як справи в Криму, тому що знають, що там я працюю, принаймні, з людьми, які знають, так, знаються на цій темі, що також беру участь в створенні цих передач. Власне, і коли я сказала, що от є, власне, факти переслідувань, що журналісти, такі звичайні, як я, в принципі, не розслідувачі, да, а звичайні журналісти, вони не можуть нормально працювати. Мені сказали у відповідь, ну, а хіба а в Києві взагалі вбивають журналістів? Ну, власне, це а, після там трагічного випадку з Олесем Бузиною.
Угу.
Що ви скажете таким людям, які е, от, так вважають, насправді таких чимало, і це я говорю про людей, які живуть в Україні, насправді.
Так, я повернуся до другої характеристики цих переслідувань. Я пояснила, чому вважаємо їх масштабними, а зараз я поясню, чому ми вважаємо їх системними.
Угу.
Тому що порушення прав людини трапляються навіть в найбільш демократичних країнах. І людей вбивають, і є злочинність навіть в демократичних країнах, де міліція працює набагато краще, ніж та, яка залишилася нам в спадок від режиму Януковича, яку ми зараз активно реформуємо. Питання в тому, чи є умисел, чи є спрямована державна політика на порушення цих прав людей і на організацію системи переслідувань. І от дивлячись на ситуацію на півострові, ми стверджуємо так, це умисна політика окупаційної влади, вона переслідує два яскраво виражені політичні мотиви. Перший політичний мотив пов'язаний з тим, що влада хоче втриматися, тому вона зачищає як катком все живе на півострові, свободу слова, свободу мирних зібрань, свободу об'єднань, все, що може становити їй загрозу, як правило, це фундаментальні права і свободи людини. І другий політичний мотив – це бажання припинити примусово, непідконтрольну окупаційної влади діяльність цілих груп людей. Це журналісти, це громадські активісти, це екологічні активісти, це будь-хто. І тут важливо ще подивитися на організований характер цих переслідувань. І про це нам говорить, як в зв'язці між собою працюють окупаційні органи, я маю на увазі прокуратура, міліція, суд, спецслужби, а також парамілітарне угрупування «Кримська самооборона».
Угу.
Якщо ми відкриємо на, наш е, дайджест «Крим. Хроніки несвободи», ми спеціально виписували, хто є суб'єктом переслідування. І в багатьох кейсах ми бачимо, затримали невідомі особи, передали в слідче управління. В слідчому управлінні катували людину, суд відхиляє клопотання, він не бачить цих скарг про катування. Все це дає нам підстави говорити, що вони всі, ці органи, діють за єдиною вказівкою централізовано. Вертаючись до Києва, так, ми теж не задоволені рівнем е, забезпечення прав і свобод людини в Україні. Ми, як правозахисники, вже багато років говоримо про системні проблеми, які не могли вирішитися відразу після зміни е, Януковича, після того, як він втік, бо вони потребують реформування, вони потребують впровадження, вони багато чого потребують, і країні, яка обтяжена війною, а також не зовсім вмілим менеджментом при владі, ну, складно з цими викликами зараз швидко впоратися. І в цьому контексті якраз вбивство журналіста Олесі Бузини для нас також виклик. Ми, як правозахисні організації, так само вважаємо, що міліція має впоратися з цим викликом, організувати ефективне розслідування і сказати, хто винен у цьому вбивстві. Є різні версії, я не буду зараз коментувати, mm-hmm. їх вони дуже кардинально одна одній суперечать. Питання не в цьому. Питання в тому, що ми права людини не вимірюємо в процентах. Для, ми захищаємо кожну людину і незалежно від того, хто є суб'єктом порушення. Але ми не сліпі, і ми бачимо, що на відміну від ситуації загалом в Україні, на півострові окупаційна влада запровадила організовану і систему переслідувань. І про це ми говоримо.
Тобто не є однаковою ситуація там, в Сімферополі, наприклад, з правами людини, і в, там, в роботі журналістів, і в Києві.
Абсолютно. Ну це ж можна навіть порівняти. Ну, мені, не мені нагадувати, скільки журналістів були змушені виїхати, тому що вони не могли продовжувати журналістську діяльність в Криму. Не мені нагадувати, що з першого квітня було припинено мовлення дванадцяти ЗМІ, і зараз єдиний кримсько-татарський канал А Т Р, А Т Р продовжує мовлення в інтернеті, і це абсолютно не свобода вираження поглядів і абсолютно не захист кримсько-татарського народу, яким зараз от нещодавно на комітеті ООН по правам людини хвасталась Російська Федерація. Ну і, власне, ми говоримо про те, що неспівмірна ситуація.
Угу. Звідки дані, власне, для цього дайджесту «Крим. Хроніки несвободи»? Чи з відкритих джерел, які всім запропоновані, бажають, ну, тобто всі можуть знайти в інтернеті, да, чи в новинах побачити якусь інформацію, чи є у вас інформатори, можливо, про ті всі справи і на території півострову?
Угу. Дуже гарне питання, оскільки ми в Криму не присутні, тому ми відразу на початку написали, що цей список далеко не повний. Цифри озвучені, відповідно, нами по результатам аналізу, це далеко не повні цифри. Справжньої картини ми, звичайно, не можемо бачити, але тенденції яскраво вимальовуються. І говорячи про джерела, ми використовуємо як відкриті джерела окупаційних органів влади, ми дивимося заяви самопроголошеного прокурора, ми дивимося, що з'являється на сайтах органів влади в Криму, так званих. Також ми використовуємо результати моніторингів правозахисних організацій, результати правозахисних польових місій, які їздять в Крим. Ми тісно співпрацюємо з Комітетом захисту прав кримськотатарського народу, які мають своїх активістів по всьому Криму, які намагаються допомогти людям, які страждають від переслідувань. Ми маємо людей, які пишуть нам на Фейсбук-сторінку, інформують, про що відбувається. Тобто є ціла, ціла низка джерел. І знову ж таки, попри те, що ми не можемо претендувати на повноту картини, за те, що ми бачаємо певні тенденції, одна з яких це розгортання політичних переслідувань, ми несемо повну відповідальність.
Для кого і для чого, власне, ви цим займаєтеся і показуєте ці цифри, ці факти порушень прав людини на території Криму?
Дуже гарне питання, адже ми не пишемо звіт не для, просто для того, щоб перекласти його англійською, всім розіслати і сказати, як все погано. У нас вже, як у ініціативи Євромайдан СОС, випрацювався стільки рефлекс, що треба допомагати. І, і насправді дуже складно жити, з, пишучи ці звіти, розуміючи, що зараз люди страждають і їхні права порушуються, ти нічого особливо конкретно в цю хвилину зробити не можеш. І щоб не бити, не бути у цій фрустрації, ми шукаємо системні стратегічні кроки, як, що треба робити. І на, якраз коли ми презентували цей звіт, я говорила про три рекомендації, які ми на основі цього звіту висуваємо. Наша рекомендація перша, вона стосується жителів Криму, які здійснюють публічну діяльність або планують її здійснювати, або, як я казала, будь-хто може опинитися мішенню переслідувань. І ми говорили їм подбати про власну безпеку. Ми говорили подумати про безпеку з точки зору права, з точки зору фізичної безпеки, інформаційної безпеки. Адже дуже багато речей і переслідувань трапляються, тому що люди просто живуть як в демократичному суспільстві, не замислюючи, що вони живуть в авторитарному і треба вже діяти інакше. І тут ми не перша країна, яка змушена та через це проходити, вироблені практики, якими каналами зв'язку користуватися для того, щоб до тебе не прийшов центр Є і не звинуватив вас в екстремізмі, закривати чи не закривати сторінки на Фейсбуці, чи ходити вночі, коли ти активіст і організатор акції, пізно додому по безлюдним вулицям, чи краще все ж таки на цей період цього не робити, чи укладений договір з адвокатом, якщо завтра заарештують або прийдуть з обшуком, чи зможе ця людина швидко дістатися до підзахисну. Тобто є великий набір речей, які потрібно робити, і це має бути от як, як практика для людей, які живуть на півострові. Друга наша рекомендація, вона стосувалася української влади і нас як громадськості, тому що, як я говорила, наш, наша влада зараз нинішня, вона працює тільки тоді, коли громадськість дасть їй добрячого копняка. І от цей копняк, щоб вона <laughs> розверталася в напрямку Криму, ми як громадськість маємо постійно давати. І тут не просто інформувати про те, що відбувається, да, і вимагати від прокуратури Криму симетрично відкривати провадження за фактами порушень прав людини, які потім обов'язково згодяться нам і для Міжнародного кримінального суду потенційно, і для інших речей. А тут мова йде про використання правових механізмів на міжнародному рівні, які ми, за, які ми раніше не використовували, тому що вони нам не були потрібні і ми з ним не обізнані. А зараз не використовуємо, ну, напевно, по нашому недопрацюванню. І я маю на увазі не тільки там всім відомий Європейський суд з прав людини або Комітет ООН по правам людини. Я маю на увазі такі органи, як, наприклад, робоча група по насильницьким зникненням, яку запросити її приїхати, щоб вона зробила огляд, а де ж, і запитала Російську Федерацію, а де ж дев'ять людей, які зникли за минулий рік після окупації, і чому розслідування по їх факту їх зникнення не ведеться, і взагалі що з ними? От. І таких речей насправді можна багато говорити. Конфлікт міжнародний, якби сторони конфлікту України і Російська Федерація, звичайно, нам треба використовувати міжнародні механізми для впливу на цю ситуацію. І третя моя рекомендація, і якби наша пропозиція від Євромайдан СОС, вона стосувалася вже країн. Ми ж насправді не перша країна, яка стикається з тим, що міжнародні механізми не можуть ефективно змінити ситуацію. Були війни в Чечні, були переслідування в Білорусі, зараз переслідування в Азербайджані. Ну і ми дивимося, як кволо і неефективно реагують міжнародні механізми. І ми кажемо урядам демократичних країн, які їх створили, а це не є для вас виправданням. Абсолютно. Не працюють. Ну вони й десять років тому не працювали. Будьте проактивними, будьте креативними. Не пускають місію ООН в Крим з прав людини Російська Федерація? Не пускає. Добре, не розводьте руками, а відправте свої місії від своєї країни, своїх спостерігачів. Дайте їм мандат, що вони вивчають, наприклад, становище кримських татар або становище е, журналістів.
Це ж питання про права людини і про свободи, які насправді універсальні і не мають державних кордонів. Якщо ви називаєте себе демократичними країнами і говорите, що це ваші цінності, ну, від, відгукніться на наш заклик про допомогу і втрутьтеся в цю ситуацію.
Чи є вже такі країни, які відгукнулися? Чи ви в процесі, можливо, перемовин?
Ми в процесі перемовин, ми цей звіт з рекомендаціями зараз перекладаємо англійською мовою, будемо надсилати всім країнам. І також ми намагаємося достукатися через різні дипломатичні і адвокаційні заходи. Тому поки похвалитися результатами не можу, але я точно знаю, що вода камінь точить. Я згадую, в грудні дві тисячі тринадцятого року ми так само, коли почалися от перші от такі випадки тиску і побиття, які вже потім стали регулярними і масовими, їздили на парламентську асамблею О Б С Є і з колегою в коридорах ловили дипломатів. І це було дійсно доволі смішно, тому що ми дуже поводили себе впевнено, заштовхували їх в якісь кабінети, не наші абсолютно, і проводили з ними перемовини, що відбувається в Україні, і ми просили надіслати туди е, спостерігачів. І, власне, ось так з наших таких аматорських, в тому числі, спроб, і була створена місія О Б С Є з прав людини. Тобто я, я до того, що якщо ти хочеш, то немає нічого неможливого. І країнам сказати, ну, вибачте, ми зв'язані, Російська Федерація в Раді безпеки ООН постійний член, а тут нічого не працює, а тут довго. Ну, це не виправдання. Ми точно знаємо, що якщо є бажання, то багато чого можна зробити.
Ну і, власне, є історія Олександра Костенко, якого засудили за російським законодавством, яке діє в Криму сьогодні. Давайте подивимося сюжет кореспондентів новин «Волна» і потім обговоримо це.
Осужденному в Крыму за якобы избиение сотрудника спецподразделения «Беркута» активисту Майдана Александру Костенко сделали операцию на поврежденной в результате пыток в Симферопольском СИЗО руке. Его адвокат Дмитрий Сотников рассказал, в следственном изоляторе номер один после неоказания помощи избитому произошло какое-то Ч П, в результате которого его подзащитному понадобилась медицинская помощь.
Операция происходила на руке. Это как раз вот та самая операция, о невозможности которой во время уголовного процесса нам так долго заявляли органы прокуратуры и органы исполнения наказаний, что якобы данную операцию можно произвести только в Адыгее. Было форсировано Вот операция Костенко. Оказывается, в условиях Симферополя ее тоже можно произвести.
Также адвокат майдановца рассказал, что сегодня, двадцать пятого мая, будет подан иск в апелляционный суд Крыма. Дмитрий Сотников надеется на смягчение наказания.
Жалоба такая получилась достаточно серьезная. Мы считаем, что практически все основания для отмены приговора в ней имеются, установленные законом, нарушены нормы международного процесса, международного уголовного права. Поэтому, соответственно, мы надеемся, что будут достаточно серьезные перспективы хотя бы на снижение уголовной ответственности.
Также есть информация, что по факту избиения Костенко завели уголовное дело.
Железнодорожный отдел дознания возбудил уголовное дело против неустановленных лиц, якобы избивших Костенко. Вот сегодня я приду сюда в качестве представителя потерпевшего, представителя Костенко, вот, и хочу выяснить, на какой стадии находится данное уголовное дело, и подать ходатайство о допросе лиц, которые я считаю уже свидетелями избиения.
Напомним, Киевский районный суд Симферополя приговорил двадцатидевятилетнего крымчанина, активиста Евромайдана Александра Костенко к четырем годам и двум месяцам заключения в колонии общего режима. Он признан виновным в причинении вреда здоровью сотруднику бывшего украинского спецподразделения «Беркут» Виталию Полиенко в Киеве в прошлом году, а также незаконном хранении частей огнестрельного оружия.
Абсолютно абсурдна справа, про що говорять всі.
Так, дуже цинічно.
І, і правозахисники, і справді правозахисники, ваші колеги говорять про те, що чотири роки а, Олександр може і не прожити а, в тих тюрмах, тому що, ну, власне, тому що він е, колишній е, і міліціонер, і євромайданівець, так, що дуже багато таких от є фактів, і ситуація надто складна, обґрунтованих взагалі якихось фактів, щоб обвинувачувати його, немає. І ось такий результат, що робити з цим, тому що розуміємо, що людину просто засудили ні за що. І от що зробити, аби цих чотирьох років цього незаконного покарання, покарання таки не відбулося?
Я не буду зараз відповідати по крокам, тому що зробити можна багато чого, і ми, і ми взагалі прихильники того, що в ситуації треба використовувати всі засоби, які тільки можливі.
Угу. Тобто механізми є.
Навіть зрозуміло, що, що більшість з них не можуть апріорі дати негайного результату, але треба застосувати все. Чому? Тому що це тестова справа. От на те, що вона тестова, і на те, що це справа над всіма нами, як учасниками Євромайдану, свідчить, що сама самопроголошений прокурор Наталя Поклонська читає і, і виступає в ролі обвинувачення.
Про те, що Олександр Костенко став комендантом якогось придуманого ним гестапо, придуманим ним комендантом, він з рядового учасника протесту піднявся до таких висот. Тобто вони хочуть показати і, ши, і якби ліплять цю справу от як таку над най, одним з найбільших злочинців Євромайдану. І якщо ми зараз це проковтнемо, це матиме негативні, невідворотні наслідки для інших людей, які там лишилися і приймали участь в Євромайдані або симпатизували Євромайдану. Що я маю на увазі? Ще минулого року було створено таке собі об'єднання, яке називалося Міжнародний комітет розслідування злочинів по Євромайдану. У нього довжелезна назва, ніякий він не міжнародний, він створений з окупаційною владою е, Криму. І він опрацьовує інформацію о звірських убієннях, якихось там корсунських трагедіях, ну, про те, що мені, як людина, яка документувала під час Євромайдану кожен крок, і, власне, передали інформацію в Міжнародний кримінальний суд і в Раду Європи, взагалі невідомо, тому що цього не було просто по собі. І вони збирають інформацію про тих людей, які, на їхню думку, причетні до протестного руху Євромайдан і повалення бандитського режиму Януковича. І якщо ми зараз покажемо на цій справі слабину, не використаємо все, що тільки можна, журналісти інформаційну потужність, правозахисники, правові механізми, органи державної влади, механізми тиску, дипломатичні, економічні та інші, це означатиме карт-бланш, все. Якби процес відпрацьований. Перший раз всі, всі дивувалися, яка абсурдна справа, громадянина України переслідують за те, що він нібито скоїв на території України в Києві проти іншого громадянина України, а другий, третій, четвертий раз це вже нікого не буде дивувати, бо це вже прецедент, це вже складено. Тому я ще раз повертаюся до того, що треба робити зараз все, що тільки можна, і, і це зупинити.
Дякую вам за те, що прийшли до нас і, власне, говорили про ті факти. І важливо, що ви сказали, що далеко не все, що є в звіті, це те, що відбувалося і відбувається насправді на півострові. Тобто ті цифри, які от ми спочатку так я зачитувала, вони, на жаль, можуть бути ще й більшими. Так. Але, в принципі, в тих реаліях, в яких сьогодні живуть кримчани, то це от так і є, тому що за російським законодавством, яке сьогодні де-факто діє в Криму, будь-яка людина, яка сповідує те, що Крим є українським, вона вже, власне, є порушником закону.
Так, і може сісти до, на, до, на чотири роки за публічні заклики до сепаратизму.
Я так розумію, що навіть якщо це вона там написала в себе в соцмережах чи де завгодно.
Так. І такі приклади, до речі, в, звіт, в нашому звіті є. Навіть просто критика дій окупаційної влади, не називаючи її окупаційною, є підставою для того, щоб Ф С Б прийшли до тебе додому, забрали твій комп'ютер і, і всі носії електронні, провели в тебе обшук і викликали тебе на профілактичну бесіду.
Про український Крим, напевно, ще тільки думати чи мріяти не заборонено. Будемо далі відслідковувати цю тему. Дякую за те, що ви до нас прийшли. Олександра Матвійчук, координатор Євромайдан СОС, а також голова правління Центр громадянських свобод. В нашій студії це був «Голос Криму». Залишайтесь з нами.